Фокусуюсь на справах, ще та страва.
Коротше, лут від Herna Yaro. Хотіли життя без цього, без фільтрів. Получайте. Історія, звісно, просто бомбезна. Я давно собі хотів взяти, типу, холодильник. У мене поки що немає машини, я ще й не купив. Ось, а я хлопець фінансово грамотний. Ось, то стараюся завжди використовувати гроші по призначенню. І тому вони в мене завжди є. Шуліком? Коротше, предісторія, я його побачив, получається, він стояв просто собі. Ось, але, коротше, получається, що я знайшов собі, по-перше, сервіс з оренди автомобілів на майбутнє. Ось, а так машини були дорого. Тобто не дорого, а далеко, типу, від мене, які були на нормальну ціну. То я вирішив, що краще буде щось інше скреативити. Потім, виходить, я придумав, що хороший варіант буде підійти до хлопця, який був на машині, предложити йому заробити. Він відмовився, ще й був накуреним за рулем, що я, звісно ж, не підтримую. Він сказав просто лишити. Я думаю, ну, ти, може, лишив, але якщо я захотів щось зробити, я завжди це добиваюся. Після спробував знайти кілька додатків таксі. Побачив також, що ціна була, як на мене, ну, завелика, тому що мінімум 30 потрібно було віддати за транспортування холодильника. Красивий Мюнхен, обожнюю Мюнхен, красивий. Такий красивий, як і моє рідне місто Вінниця. Ось, виходить, що я подивився ще кілька цих служб таксі, зрозумів, що ризик reward мене не влаштовує, тому що раптом він не робочий, тоді я просто викину 30 євро і ще й фізично дуже ну, скажімо так, попрацюю. І тут я побачив бабуську, виходить, яка перевозила такі тележки від цього, від едики. Я зробив фразу собі заготовку через перекладач німецької, тому що я ще дуже погано нею розмовляю. Ну як, по моїх мерках. Що ще там трохи виходить, але, ну, порівняно з моїм англійським, там дуже є куди рости. Зробив фразу собі на німецькій, підійшов до неї. Кілька інших слів я знаю. Я пообіцяв, що якщо я зразу предложив їй орендувати в неї тележку за гроші, вона відмовилась, сказала, що ти можеш просто її взяти, якщо ти її повернеш.
Music licensing reimagined.
Я, звісно ж, пообіцяв її повернути цю тележку, і так як я був на велосипеді, я залишив велосипед там біля знака, виходить, прищіпнув його. Також, щоб таким чином вона бачила, що я залишив свій транспорт. Тобто, ну ясно, що мій велик коштує Багато раз більше, ніж цей холодильник, і не факт, що він робочий. Ось. І таким чином я придумав і змайстрував таку конструкцію з тележки і холодильника, і тепер його везу додому. І вже подивлюся, що там буде по ньому у себе вдома. Сподіваюсь, він працює.
Music licensing reimagined.
Те відчуття, коли ти холдиш один ефір. Холдери ефіра, привіт. Щоб ви понімали собі, ребята, цей красавчик працює. І я зробив холодильник просто на easy, безкоштовно, абсолютно. Ще, до речі, приємно поспілкувався щойно зі своїм сусідом про це. Він, до речі, видається дуже крутим хлопцем. Мені подобається, що мене оточують такі ж самі круті люди, як я. Також підтвердження, що він дійсно працює. Ну і звісно, як же можна забути про бабусю? Я повертаю тележечку, яку взяв, назад. Ти далеко, звісно, но нічого. Пацан сказав, пацан зробив. Бабуся мені довірилась, я не можу не оправдати її довіри.
Music licensing reimagined.
І, звичайно, я вам скажу, що якщо хочете більше лутерського контенту, пишіть в коментарях, я буду лутати. Такий нас супроводжує чарівний захід сонця, який я також сьогодні не міг не зняти. Мені дуже подобається, дивіться, як це файно гарно виглядає. Дуже подобається. Життя прекрасне. В общем, бабуся мені сказала, що мені потрібно залишити ось тут тележку. І я так її тут і залишаю.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Тележечка. Мір дивіться.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Водичка.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Короче, так от там.
I want you to hear words, you can say them back.
Ось тут я знайшов, виходить.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Це, коротше, такі контейнери, в яких викидають, самі бачите, що. Получається, тут викидають ось наступні речі.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Тут я залишив свій велосипед, пристібнув його просто до знака.
I had to do it all myself.
І все.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ось
I got no love for the fakeness.
дубненький апаратик.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
До речі, трохи інфи вам про мене.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Я спікер.
I got no love for the fakeness.
Займаюсь ютубом.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Не дивлюсь телевізор. Люблю грати в волейбол. Також читаю реп.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Люблю грати в баскетбол.
Mental health is confidence, dreams and some modestness.
Займаюсь бігом. Також люблю грати у футбол.
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
І ще сьогодні я почав займатися великим тенісом.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
І також, звичайно ж, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий контент.
Rub it on and watch Go, make yourself unstoppable.
Тому що я гадаю, що вам потрібно про це нагадувати, що відбуваються якісь дії.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
Тож так, всім всього хорошого.
I'll be great one day, going off of my meds.
З вами був hern yaro. Чао!
No, I'm not giving.